Що ми працюємо. 30 грудня нам повідомлено було, що майже в два рази на спорт збільшено фінансування.
Такий оптимістичний початок для управління 2012 року дає надію на результативну роботу галузі, адже рік проголошено президентом України роком спорту та здорового способу життя. І ця тема стала пріоритетною у роботі колегії. За словами Наталії Калкан, начальника відділу фізичної культури та спорту при обласному управлінні, в області значно підвищилося серед молоді бажання займатися спортом. Підтвердженням цих слів є те, що Житомирщина готує 9 претендентів на участь в літніх Олімпійських іграх. Тому головне завдання влади – забезпечити належні умови молоді для занять спортом.
Близько 2 мільйонів гривень виділено на такі цілі з міських і районних бюджетів, і ми вдячні сьогодні тим міським головам та головам райдержадміністрацій, які розуміють важливість вирішення питань спортивної бази. Адже всі ми бачимо, як наші діти у теплий період року стоять у чергах, щоб пограти на майданчиках із синтетичним покриттям, який у всій нашій області лише 40 із 2000 площинних споруд.
За минулий рік реалізовано понад 80 молодіжних проєктів, йде активна співпраця з молодіжними організаціями. Потребує вирішення питання оздоровлення серед дітей, фінансування виїзних змагань. Схвально зустріли учасники колегії рішення Верховної Ради щодо прийняття в першому читанні законопроекту про введення в сільській місцевості посади інструктора з фізичної культури.
Я вам скажу, на минулому тижні відбулося засідання Асоціації сільських селищних голів, де переобрали голову. Мені приємно, що обрали молоду людину з Глибочиці сільського голову Сергія Сокальського, який є сам активним спортсменом. Сьогодні ми маємо по кожному населеному пункту області план роботи на рік, де розписано по вулицям, пооб'єктно розписано, на що звертається першочергова увага.
Крім підсумки роботи в минулому році, поставлено конкретні завдання на цей рік.
Вже є рейтингова оцінка за минулий рік. Із 26-го місця 2010 року ми піднялися на 21 місце 2011 рік. І я зразу ставлю завдання і головному управлінню, і всім нам, і собі, щоб за 2012 рік ми в 15-ку війшли по Україні.
Після засідання колегії було відзначено кращих за активну участь в реалізації молодіжних програм в регіоні.